Ворог намагається забрати дитинство у майбутнього українського покоління. Через війну тисячі дітей втратили свої домівки, батьків чи стали вимушеними переселенцями. Щоб подарувати радісні моменти і щирі посмішки малечі та батькам, фонд Вадима Столара організував унікальний благодійний захід з нагоди Міжнародного дня захисту дітей.
Сьогодні в місті Вишгороді ми проводимо чудовий е, захід, присвячений Дню захисту дітей. Насправді, я, як багатодітна мама, як ніхто розумію, як потрібно зараз приділяти багато уваги дітям, бо це наше майбутнє, майбутнє нашої країни. І поки ворог продовжує обстрілювати і тероризувати наші міста, ми єднаємося та наближаємо перемогу.
На центральній площі міста Вишгород волонтери фонду розгорнули унікальну локацію з цікавими майстер-класами, аніматорами та розвагами для малечі. Безкоштовні лимонади та цукрова вата, можливість зробити яскраві малюнки та перевтілитися у казкових героїв за допомогою аквагриму. Все для того, аби повернути найважливіші атрибути дитинства – радість та дитячий сміх. Тим часом на сцені всіх гостей очікувала справжня казка, яку створили професійні актори.
Ми вирішили зробити новий формат, в якому будемо спонукати дітей і сімей до читання. Тому сьогодні на сцені професійні актори кіно і театру будуть читати, мабуть, найпопулярнішу казку у світі «Аліса у країні див». Але це буде не просто сказка, це буде казка, яка посеред читання оживе і перетвориться на справжнісіньку виставу. Виставу, в якій учасниками і акторами будуть самі діти. Тому я думаю, це буде найнезвичніший день захисту дітей, який побачать жителі Вишгорода.
Благодійний захід від фонду Вадима Столара відвідали декілька сотень родин з дітьми. Всі учасники отримали позитивні емоції та відчуття безтурботності, яке так необхідно сьогодні.